І так, я знову в ефірі, всім привіт. І ми продовжуємо читати книгу Віктора Франкла «Людина в пошуках справжнього сенсу». Бажаю всім приємного прослуховування. Екзистенційна фрустрація, людська воля до сенсу може також призвести до розчарування. І в цьому випадку логотерапія веде мову про екзистенційну фрустрацію. Термін екзистенційний можна вживати у трьох значеннях для визначення власне існування, тобто специфічного для людини способу буття, сенсу існування і прагнення знайти сенс власного існування, тобто так звану волю до сенсу. Екзистенційна фрустрація може спричиняти неврози. Для неврозів цього типу логотерапія застосовує термін ноогенний невроз на противагу неврозам у звичайному, у звичному сенсі цього слова, тобто психогенний ноогенний невроз походить не з психічного, а з ноологічного, від грецького ноос – розум, виміру людського існування. Це ще один логотерапевтичний термін, яким позначають усе приналежне до духовного ядра людської особистості. Ноогенні неврози. Ноогенні неврози виникають не через конфлікти між рушіями та інстинктами, а радше через екзистенційні проблеми. Серед таких проблем чільне місце посідає екзистенційна фрустрація. Очевидно, коли йдеться про ноогенні випадки, адекватною і прийнятною видається не психотерапія загалом, а радше логотерапія, терапія, яка відважується втрутитися в духовний простір людського існування. Дозвольте мені навести наступний приклад. Високопоставлений американський дипломат прийшов до моєї клініки у Відні з метою продовжити психоаналітичне лікування, розпочате п'ять років тому в Нью-Йорку. Насамперед я запитую його, чому він вирішив, що потребує психоаналізу і з якої причини дався до послуг психоаналітика вперше. З'ясувалося, що пацієнта не задовольняла його професія, і він не погоджувався з американською зовнішньою політикою, одначе його психоаналітик знову і знову повторював, що він повинен примиритися із своїм батьком, оскільки уряд С Ш А і його керівництво були нічим іншим, як тільки образом батька, отже його невдоволеність працею виникла через ненависть, яку він підсвідомо відчував до тата. Під час психоаналізу, який тривав п'ять років, пацієнт усе більше і більше схилявся до того, щоб погодитися з інтерпретацією свого аналітика, аж поки остаточно не втратив здатності розглядіти ліс реальності за деревами символів та образів. Після кількох сеансів стало очевидно, що його волю до сенсу притлумило розчарування професії. Насправді він просто прагнув змінити фах, оскільки не існувало жодних причин, чому б йому не залишити свою професію та не володіти іншою. Він так і вчинив, і результат був того вартий. Нещодавно він дізнався, що понад п'ять років працює в іншій царині і цілком задоволений новою роботою. Сумніваюся, що в цьому випадку мав справу І сумніваюся, що в цьому випадку мав справу, мав справу з невротичним станом, тому вважаю, що пацієнт не потребував жодної психотерапії, навіть логотерапії. З тої простої причини, що власне не був хворим. На кожен конфлікт обов'язково має невротичне походження, у певному сенсі конфлікти бувають нормальними і здоровими, так само страждання не завжди є патологічним явищем і симптомом неврозу. Страждання, що виникає внаслідок екзистенційної фрустрації, може стати досягненням людини. Я рішуче заперечую, що пошук сенсу існування чи навіть сумнів у ньому завжди викликані хворобою або її спричинюють. Екзистенційна фрустрація, по суті, ані патологічна, ані патогенна. Стурбованість людини, навіть відчай, що викликані нікчемністю життя, це духовне страждання, але в жодному разі не душевна хвороба. Цілком можливо, що інтерпретація першого в значенні останнього спонукає лікаря притлумити екзистенційний відчай пацієнта купою транквілізаторів. Натомість завдання терапевта полягає в тому, щоб провести пацієнта крізь екзистенційну кризу зростання розвитку. Логотерапія покликана полегшити пошуки життєвого сенсу пацієнта, позаяк логотерапія допомагає усвідомити прихований логос існування людини, це, пси... це аналітичний процес. У цьому сенсі логотерапія нагадує психоаналіз, однак вона не обмежується інстинктивними явищами підсвідомості. Вона до того ж дбає про духовні реалії, як от наповнення існування потенційним сенсом, а також волю до сенсу, але будь-який аналіз, навіть якщо він утримується від включення ноологічного чи духовного виміру в терапевтичний процес, намагається відкрити пацієнту, чого насправді він прагне в глибині душі. Логотерапія розходиться з психоаналізом, розглядаючи людину як істоту, головне завдання якої полягає в наповненні життя сенсом, реалізації цінностей, а не примітивному задоволенні прагнень та інстинктів або ж у простому примиренні суперечливих претензій воно, я і над'я, або ж адаптації, або ж в адаптації та пристосуванні до суспільства й оточення.
Ноодинаміка. Зрозуміло, пошук життєвого сенсу та цінностей може спричинити радше внутрішню напругу, аніж внутрішню рівновагу, однак саме ця напруга є необхідною умовою психічного здоров'я. Наважусь зауважити, що у світі не існує нічого іншого, що б допомагало людині вижити за найскладніших обставин так само ефективно, як усвідомлення сенсу свого існування. Чимало мудрості закладено у вислові Ніцше: той, хто знає, навіщо жити, може витримати майже будь-яке як. Я вбачаю в цих словах справжнє гасло будь-якої психотерапії. У нацистських концтаборах можна було переконатися, американські психіатри, котрі працювали в Кореї та Японії, підтвердили це пізніше. Люди, які знали, що в них є завдання, яке потрібно виконати, були більш життєздатними. Коли мене забирали до концентраційного табору в Освенцимі, то нищили рукопис книжки, готової до друку. Примітка: це була перша редакція моєї книжки під назвою «Лікар і душа. Вступ до логотерапії», переклад якої англійською у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році надрукував Альфред А. Кнопф. Очевидно, моє глибоке прагнення написати цю книжку заново допомогло мені пережити табірне страхіття. Наприклад, захворівши на тиф, я записував на клаптиках паперу чимало нотаток, які мали допомогти мені відновити рукопис, коли настане день визволення. Я впевнений, що саме прагнення відтворити втрачений рукопис тривало мене при житті, тримало мене при житті у тьмяному бараку баварського концентраційного табору. Таким чином, можна припустити, що душевне здоров'я невід'ємне від певного ступеня напруги. Напруги між тим, чого людина вже досягла, і тим, що їй належить здійснити, або ж від розриву між тим, чим людина є і ким повинна стати. Така напруга притаманна людським істотам, а отже необхідна для душевного комфорту, тому ми не повинні вагатися, чи варто спонукати людину до наповнення її сенсом життя. До наповнення її життя сенсом – це єдиний спосіб пробудити її волю до сенсу з латентного стану. Я вважаю небезпечно оманливим переконання психогігієни в тому, що людина насамперед потребує рівноваги, або ж, як це називають у біології, гомеостазу, тобто відносно сталого стану. Справді людина потребує не відносно сталого стану, а радше прагнень боротьби за якусь мету гідну її. Людині потрібне не зняття напруги за будь-яку ціну, а усвідомлення потенційного сенсу. Людина потребує не гомеостазу, а так званої ноодинаміки, тобто духовної рушійної сили в полярному полі напруги, де один полюс – це сенс, який треба наповнити, а другий – це людина, яка це здійснює. Не варто вважати, що це стосується лише нормальних станів, коли йдеться про невротичні особистості, це твердження справедливе навіть більше, якщо архітектор хоче змінити хитку арку, то збільшує навантаження на неї, щоб міцніше з'єднати частини конструкції. Якщо терапевт бажає змінити душевне здоров'я пацієнта, він не повинен боятися збільшити навантаження переорієнтовуючи людину в пошуках життєвого сенсу. Після демонстрації позитивного впливу орієнтації на сенс існування я розгляну шкідливий вплив почуття, на яке нині нарікають чимало пацієнтів, а саме почуття суцільної граничної безглуздості їхнього життя. Їм бракує усвідомлення сенсу, заради якого варто жити, їх переслідує досвід внутрішньої порожнечі, пустки в собі, вони опинилися в ситуації, яку я назвав екзистенційним вакуумом. Ну і поки що на цьому цей стрім я буду завершувати. Дякую всім, хто завітав. Зустрінемося з вами в наступних стрімах. Дякую всім, до нових зустрічей, всім па-па.